Привіт! Я вважаю, що все-таки треба зняти швидесеньку розпаковочку, тому що хочу вже випробовувати те, що я купила. Це я собі купила сама на день народження сьогодні. Давайте швидко покажу, що там в нас. Ой, так прямо один пакет, а з нього ще ось такий гарний пакет. До речі, треба буде сфоткати. Так, значить, це такий гарнесенький гель для душу. Мені потрібно було мило для рук. І там є мило для рук триста п'ятдесят мілілітрів і коштує дешевше, а це двісті мілілітрів. І називається гель для душу. Але мені так сподобалась така гарна баночка, що я захотіла, щоб на моєму е, туалетному столику у ванні стояло ось таке гарненьке мило для моїх ручок красивих. Це дезодорант. Дезодорант, щоб бризкати під руками. Значить, вибор у них невеликий. Або Жадор, або Міс Dior. Ну, я вибрала Жадор. Гарненький, я вважаю, тому що кінч... закінчився мій, і я захотіла гарний купити. Так, третя моя покупочка. Я не люблю е, контурінг від Шарлотти Тіл... Тілбері, тому я вирішила ось в такому стіку собі купити. Бо я бачила, як дівчатка ним ніс малюють отак. Ринк, ринк, і потім чик-чик-чик-чик-чик. Все. Буду в такому форматі випробовувати. В подаруночок мені дали ось таку гарненьку косметичку для золотеньки. Я люблю, у мене від Шанель є золотенька, я її до сих пор використовую, червона. І тепер вже є така. Також щось вони мені дали, якісь там духи, такі, такі, крем такий, такий. А, один крем вона що забрала? От хитра. Бо я бачила, що вона мені два клала. Зрозуміло. Да вона взагалі якась незрозуміла дівчинка була, якась новенька. Я кажу, у мене день народження, здається, Dior дає подарунок на день народження. Вона каже, так оце подарунок. Кажу, так такий дають усім, хто від ста євро купує. Не треба мені казати, що це той самий подарунок, що, що я хочу. Так, перед цим я вже показувала. Це мої гарні рукавички. А вчора мені бос подарив таку кофтинку, такий пуловер. Дуже гарний колір, я вважаю, благородний. Е, від фірми Uniqlo чи Uniqlo. І отаку вазу від Zara Home. Ну, ось і все. Все, я все розпакувала, тому можу вже е, зі спокійною совістю. Я трошки погуляла по місту і тепер буду трошки спати перед, перед вечіркою, яка буде в вісім тридцять вечора. Все, пока!